Вітаю! Напередодні Чорної п'ятниці і всіх цих скажених знижок хочу трошки розкрити тему швидкої моди. Які наслідки стоять за низькими цінами і яскравими трендами, і як нам самим не потрапити на цей маркетинговий гачок. Буду намагатися пояснювати все максимально простими словами, як для дітей. Отже, швидка мода – це коли магазини одягу дуже швидко створюють нові колекції і продають їх за дуже низькими цінами. Чому це стало так популярно? Дуже великої популярності зазнала швидка мода саме завдяки соціальним мережам. Звичайні споживачі, такі як ми з вами, спостерігаємо за життям блогерів і знаменитостей, які в соціальних мережах транслюють своє багате, яскраве і успішне життя. І, звісно ж, хочемо бути схожими на них. В свою чергу, технології виробництва, дешеві матеріали і дешева робоча сила дозволяють виробникам задовольняти наші модні забаганки. Звісно ж, величезна заслуга того, що ми скупаємо все без розбору, саме маркетингу. Завдяки гарній картинці, всіляким акціям і знижкам нас змушують купувати те, що насправді нам не потрібно, і те, що не зробить нас щасливими, як сказано в цій же рекламі. То в чому ж, власне, проблема? Ну, є у людей гроші, нехай купують, що їм хочеться, і розпоряджаються ними як заманеться. А проблема в тому, що швидка мода і постійне бажання купувати щось нове шкодить не тільки нам, а й природі і іншим людям. Як швидка мода завдає шкоди довкіллю? Для вирощення бавовни і льону використовується дуже багато води, яка є дуже цінним ресурсом. І для удобрення цих же бавовни і льону використовують пестициди, які забруднюють ґрунт, воду і повітря. Це що стосується натуральних тканин. Синтетичну ж тканину виготовляють з нафти, яка є невідновлюваним ресурсом. Щоб пофарбувати або пом'якшити будь-яку тканину, використовують хімікати, які потім потрапляють у водойми і стають отрутою для риб, рослин і людей. Також фабрики, де шиють одяг, часто працюють на електриці, яку виробляють шляхом спалювання нафти, вугілля і газу. Під час спалювання утворюється вуглекислий газ, який сприяє глобальному потеплінню. Взагалі, текстильна промисловість посідає друге місце у світі за рівнем забруднення. Вона виробляє 10% усіх викидів вуглекислого газу у світі, що більше, ніж авіаційна і морська промисловість разом узяті. Багато одягу виготовляється в країнах Азії і потім транспортується по всьому світу, що також додає викидів вуглекислого газу. Також при носінні і пранні синтетичного одягу від нього відриваються маленькі часточки, які називаються мікроволокна, які також потрапляють у воду і в наш організм. Ну і, звісно ж, це відходи. Лише 10-15% від усього одягу потрапляє на переробку, решта ж потрапляє на звалище або спалюється. Через те, що часто використовуються змішані тканини, у цьому полягає складність переробки. І, звісно ж, нестача інфраструктури змушує відправляти весь одяг на звалище, де він буде лежати роками, взаємодіючи з іншими відходами, забруднюючи ґрунт, воду і повітря.
Друга причина шкоди швидкої моди – це дешева робоча сила. Це дозволяє виробникам знижувати вартість одягу, що робить його доступними для споживачів. В багатьох країнах, де виготовляють одяг для швидкої моди, таких як В'єтнам, Пакистан, працівники отримають мінімальну заробітну плату, яка не покриває навіть найнеобхідніші потреби. І потім, звісно ж, ми, особливо це знають виробники одягу, не можемо скласти у себе в голові 2 плюс 2, так як якась футболка з мас-маркету коштує 300 гривень, а у нас виходить лише собівартість її там 700-500 гривень. Я не знаю точні ціни на одяг, собівартість одягу, але я розумію виробників, тому що китайська продукція завжди була сильним конкурентом на ринку. І як конкурувати потім з цим ринком, зовсім не зрозуміло. Навіть запитайте себе, за скільки гривень в день ви готові сидіти, зігнувшись біля машинки цілий день, щоб виготовити там декілька речей. Зазвичай на фабриках, де виготовляють одяг для швидкої моди, дуже погані умови праці, тісні і недостатньо освітлені приміщення, великі обсяги роботи, довгі години роботи, особливо під час сезону високого попиту. Люди часто працюють по 12-16 годин на день без вихідних і навіть без перерви на обід. Люди бояться втратити роботу і бояться вимагати кращих умов, тому що немає належного захисту прав працівників. Дуже часто на таких фабриках працюють навіть діти, яких наймають через ще нижчу оплату. Наступна причина – це психологічний вплив. Коли ми постійно купуємо нові речі, ми перестаємо цінувати те, що у нас уже є. Це призводить до відчуття того, що нове завжди краще, і ми втрачаємо радість від того, що вже маємо. Постійне бажання мати щось нове може зробити нас менш задоволеними, тому що багато речей не приносять справжнього щастя, а дарують лише короткочасну радість. Ми можемо навіть подумати, що щастя – це якомога більше речей, постійно бігти купувати щось нове, забуваючи про інші важливі речі в житті. То що ж ми можемо зробити, щоб зменшити негативний вплив швидкої моди? Перше і основне – це купувати менше, але якісніше. Купувати речі саме тоді, коли вони вам потрібні, обирати якісні речі з натуральних матеріалів, які будуть служити вам роками. Підтримувати етичні бренди і бажано локальні. Багато брендів зараз прагнуть виготовляти одяг відповідально, використовуючи екологічні матеріали і забезпечувати гарні умови праці для своїх робітників. Наступне – це повторне використання. Якщо річ вам не підходить, це не означає, що вона не підійде нікому. Обміняйте її, продайте чи подаруйте комусь і дайте їй можливість жити своє нове життя. Пам'ятайте, що якщо річ втратила свою актуальність для вас, то це не означає, що вона не згодиться нікому. Також можна купувати одяг в секонд-хендах або інших сайтах, де продають використані речі. Це суттєво продовжує життя одягу, зменшує потребу у виробництві нового одягу. Наступне – це ремонтувати одяг. Не поспішайте позбуватися речей, які мають якісь маленькі дефекти. Пробуйте відремонтувати річ, вдосконалити, а можливо навіть взагалі перешити повністю. Зараз Дуже багато майстернь, де переробляють одяг, наприклад, розмальовують його, щоб приховати якісь маленькі дефекти, або якось перешивають, можуть змінити вашу річ до невпізнаваності, і вона заграє для вас новими фарбами. І от для чого потрібно купувати дійсно якісні речі, тому що якщо це дійсно якісна річ, вона навіть після апгрейду буде дуже довго служити і радувати вас. Наступне — це потрібно розповідати іншим про цю проблему і про те, як ви її вирішуєте. Тому що чим більше людей замислюється над свідомим споживанням, тим більше змін у світі на краще. І пам'ятайте, що кожен такий маленький крок робить нас частинкою великих і позитивних змін. Маленькі кроки, зроблені багатьма людьми, мають величезний вплив на індустрію і довкілля. Будь частиною рішення, а не частиною проблеми. Я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Я сподіваюся, ви винесли для себе щось корисне. Обов'язково для підтримки каналу ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, діліться своїми секретами, як ви вдосконалюєте свій одяг, куди віддаєте, як продовжуєте його життя. Дуже вам вдячна за перегляд. Побачимось в наступних відео.